Цілий день бігала й шукала захованих осінню горішків. Та ніяк знайти не можна. Сніг усе покрив. Що ж я тепер робитиму? Як гарно тут ялинки стоять, прикриті снігом, ніби прибрались у білий святковий одяг на прихід святого отця Миколая. І тихо довкруги, навіть вітер-святошник у цю ніч не хоче робити заколот. Чую чиїсь кроки, хтось зближається. Краще заховаюсь за кущиками, побачу, хто це буде. Але ж налякали ви мене, тіточко, налякали. А куди то ви вибралися із своїм синочком?
Здорова була, білочко, я вертаюсь з відвідин від наших сусідів, забарилася дещо, а тут ще й сніг засипав дороги й стежки. Так тяжко лісом пробиратися.
А що ж ви несете в тім кошечку?
Подарували мені наші сусіди трохи свіжої ярини, солодкої моркви, капусти, зелених листочків, а малого синочка обдарили червоними яблучками. Покажи но, Яцю, що ти там несеш у тім кошечку.
Дивись, білочко, які гарні ці яблука, такі червоні, лискучі, а пахнуть, аж у носі крутить.
Бачу, що ти чомусь посумніла, моя дорогенька. Чи може тобі якесь лихо скоїлось? Скажи мені, може я зможу чим-небудь допомогти тобі?
Велике лихо, дорога тіточко, велике лихо. Загубила я слід до своєї криївки, де були сховані припаси на цілу зиму.
А як це сталося? Як це сталося?
Ось так воно й було. Ціла наша родина пильно збирала горішки. Ми ховали їх у криївках недалеко нашої хати. Але одного дня прийшли якісь люди, стали рубати дерева, ми змушені були перенестися далі.
А що ж сталося з вашою хаткою?
Ми збудували другу, але горішки вже не переносили, бо не було часу. Аж тут почав падати сніг і все покрив.
Не журися, білочко, ми не залишимо тебе так на зиму, без ніякої поживи. Ми щось придумаємо, як тобі допомогти.
А я вже знаю, що робити. Поспитаємось сови, вона все знає. Може, вона бачила, куди ти горішки ховала?
Не думаю, Яцю, що вона бачила, бо вона вдень спить, а я тільки вдень горішки збирала і вдень їх ховала.
Але ж всі кажуть, що вона наймудріша у нашому лісі. Вона все знає.
Тихо, хтось іде, чую чиїсь кроки. Сховаймося за кущі.
Туди, Івасю, туди. Ось там поштова скринька, до якої кидали листи минулого року.
Це мій перший лист, який я написав сам. Минулого року я ще не вмів писати.
Підійдемо ближче. Я тобі допоможу, але ти сам мусиш кинути цього листа.
Добре, Олю, допоможи, бо це досить високо уміщена скриня.
А покажи, Івасю, цього листа. Чи добру адресу ти написав?
Мені бабуся казала, щоб я написав до Святого Миколая небо.
Справді більше нічого не потрібно, отця Миколая всі в небі знають, а особливо ангели-посланці, ті, що збирають від дітей листи.
А як ти написала на своєму листі?
Я написала до святого Миколая Небесна канцелярія.
Це затяжке слово для мене. Канцелярія. Я тільки написав небо, можу вже кинути.
Кидай, Івасю, і ходім додому, я тебе проведу, бо робиться темніше і сніг покрив всі дороги й стежки.
Дякую тобі, Олю, але я ще не піду скоро спати. Я буду чекати отця Миколая, може, побачу його.
Як багато листів уже в цій скринці. Чи чули ви, про що говорили діти? Вони кидали листи до Святого Миколая.
О, пам'ятаю того доброго дідуся з довгою білою бородою і добрими мудрими очима.
А чи бачив коли я святого Миколая?
Ти ще був маленький і не пам'ятаєш, як святий отець переходив дорогою через ліс з білими крилатими ангелами.
Тихо, тіточко, здається, знову йдуть якісь діти. Я чую їхні голоси.
Гей, дівчата, сюди, я бачу сліди на снігу, то певно туди веде стежка до поштової скриньки.
А ти, Катрусю, маєш лист до святого Миколая?
А вже що маю, я ще вчора вночі писала його. Мій старший брат був дуже цікавий бачити його, але я йому не показала. А чи хтось бачив уже колись справжнього Миколая?
Пам'ятаєте, як нам отець катехит розказував лекції релігії, що колись давно жив на світі отець Миколай. Люди його бачили, знали, бо він дуже любив спілкуватися з малими дітьми, особливо з бідними. А як помер, то пішов до неба, бо був дуже святий. І звідси опікується добрими дітьми.
Так, я пригадую собі, що є така легенда, що святий Миколай випросив собі у Бога дозвіл в день його іменин обдаровувати дітей тим, про що вони просять.
Не можу знайти мого листа. Найшла, слава Богу, а то думала, що загубила.
Дивіться, дівчата, навкруги той скрині на снігу сліди, а відгадайте, прошу, чиї вони?
Я думаю, що ті більші сліди – це зайчика сліди, а ті менші не знаю, чиї вони будуть.
Чиї ж вони, як не білочки, он на снігу відбили, ще й хвостиком.
Ходімо звідси, не бентежмо їх. Може, вони десь мають свої криївки?
Справді, ходім уже додому, сніг паде щораз більше, і доріжку для святого Миколая простеляє.
Чи чули ви, що вони говорили? Вони по слідах пізнали, що ми тут були.
Вони добрі діти, вони знають, як шанувати тишу лісу. Про них отець Миколай, напевно, не забуде.
О, це вже хлопці. Сховаймося скоріше, бо ніколи не можна знати, що вони готові зробити.
Потримай мені обережно цю хатинку. Я мушу знайти місце, де прикріпити.
Ти сам змайстрував?
Ми на сходинах робили, і братчик наказав занести в таке місце, де збирається найбільше пташок.
Я думаю, що тут й буде найкраща затишна поляна, далеко від головної дороги. Може, ніхто не знищить.
А тут у тій торбинці поживка для них, трохи зернини й покрушинки з хліба. Я буду щоденно до школи сюди заходити, перевіряти, чи не бракує їм чогось.
Білочки для них горішків принесемо, зайчикам ярини зелених листочків, серпом сіна.
Не зла думка, ми щось будемо робити. А тепер мушу тобі признатися. Я маю листа до Святого Миколая. Я все ще вірю, що ангели ті листи збирають.
І я теж маю лист до Святого Миколая. Але я не хотів нікому у класі про це казати, бо знаєш, як то мене на сміх підніме. І я чекаю дуже цю ніч, але люди кажуть, що я вже великий, а святий Миколай дає дарунки тільки малим дітям.
А ти листа кинеш до скриньки чи положиш за вікно?
Спробуємо кинути в цю скриньку.
Згода, кидаю.
А тепер ідімо вже.
Чи ти чула, білочко, розмову дітей? Не журися, не загинеш. У зимі вони, напевно, принесуть тобі горішки.
А все ж таки, тіточко, я б хотіла знайти нашу криївку. Ми цілу осінь збирали горішки, щоб було чим у зимі поживитися.
А ти звідкіля тут взявся у нашій околиці? Давно я тебе не бачила.
Я так, тільки вийшов околицю розглянути, то й помітив, що тут якісь люди до нашого лісу заїхали.
Про це я вже розказувала тіточці, що прийшли якісь люди, стали рубати дерева, розкопувати землю, і там зникли мої припаси на цілу зиму.
То я випадково туди попав. Як знаєте, я горішками не живлюся, ані зеленими листочками, як ви, тіточко, і ваша достойна родина.
Будь ласка, лисе, розкажи мені, як мені дістатись до моєї криївки.
Якщо ти бажаєш собі, я тебе проведу. Люди зрубали дерево і привалили ним вхід до твоєї криївки. Я сів під деревом виглядати, що діється в тому господарстві. Сніг почав падати, засипати землю. Мені стало холодно сидіти на одному місці. Я почав відгортати сніг. Аж дивлюся, щось під ногами, кругле та тверде. Приглядаюся ближче, а то ж горішки. Я відразу знав, що це твої, бо хто ж їх, крім тебе і твоєї пухлохвостої родини, потребує? Чи не так, тіточко?
А вже що так, добродію, але скоро проведи білочку до того місця. Ми маємо ще багато зробити. Нині ніч Святого Миколая.
Справді, справді, а я забув зовсім. Що ж ви будете робити у цю ніч?
Ми прометемо всі стежки й дороги, куди буде приходити святий отець.
А я розвішу кілька мішечків горішків, як минулого року. Ангели занесуть їх у дарунку для добрих дітей.
А я подарую мої червоні яблука. Може, вони теж знадобляться.
Бувайте здорові, діточко, і ти, маленький зайчик. Ходімо, лисе, чим скоріш до моєї криївки.
Щасливої ночі вам, пані зайчиху. Ходімо, білочко, може, я чимось у цю ніч буду помічником?
Від хати до хати із своїм мішком пішов Миколай з чарівним мішком. Від хати до хати із своїм мішком пішов Миколай з чарівним мішком. Відчиняйте двері, йде Миколай, він благословить весь рідний наш край. Пропаде руїна, а ненька Україна буде процвітати з краю у край. Пропаде руїна, а ненька Україна буде процвітати з краю у край.
Небесні пекарі й цукорники напекли стільки солодких речей, що ніде це все спакувати.
Мої дарунки, що доручив мені святий Миколай, уже готові, ще тільки золотим папером обвинути і небесні зірки приклеїти.
А я чекаю на прихід святого Миколая, який пішов до
Небесної бібліотеки вибрати книжки для дітей.
Небесні пекарі й цукорники напекли стільки солодких речей, що ніде це все спакувати. Всі вони люблять і поважають того доброго святого. Кожен хоче чимось йому прислужити.
Цей святий дідусь про всіх пам'ятає, кожне прохання вислухає, кожен лист прочитає і нікому нічого ніколи не відмовить.
Нелегко було ті листи збирати. Ми поділилися на дві групи. Одні збирали листи, залишені за вікнами, а інші виймали з поштових скриньок. Коби втих вітер і сніг так не падав, буде важко нам з тих гір з'їжджати до людських хат.
Ангели, хіба ви не пам'ятаєте, що було минулого року?
Я пам'ятаю, як тільки ми спустилися на хмарах у долину, на краю лісу ждали нас рогаті олені. Вони потягли наші санки до хат, де спали сном спокійним діти.
Нам назустріч виходили зайчики, білочки. Білочки хвостами сніг замітали і розвішували на вершечках дерев горішки. Всі радо вітали отця.
Пора вже позносити з небесних комор всі дарунки і ждати на отця Миколая. Ходімо, ангели, пора уже.
Добре, що залишили мене самого. Тепер я зможу закінчити свій дарунок для отця ж Миколая. З м'якої вовни. Я їх пошив, щоб наш добрий дідусь не змерз, як буде їхати санками в далеку дорогу. Слава Богу, скінчив, а думав, що спізнюся, а тепер зв'яжу шнурочком та передам святому отцеві.
А що це ти тут робиш, безкрилий ангелику? Бачу, дуже тебе люблять, коли ти ще крил не маєш.
Не твоє діло мішатись до наших небесних порядків. Дістану крила, коли заслужу на це.
Коли б ти був зі мною, я б тобі вже давно проріжки постарався.
Ти краще йди звідси, поки ангелів нема, а то тебе геть проженуть з неба.
Мене післали з нашої канцелярії, щоб я різки до кожного даруночка доручив. Не всі ж вони такі добрі, як ви думаєте.
Святий отець добре знає, що робить, а ти таки краще йди звідси, поки ангелів нема, а то тебе геть проженуть з неба.
Сховаюсь, але різки на сам з-під санок покладу.
Добре, ангеле, що, скінчили свою роботу? Настав час в дорогу вирушати. А ось ще положіть книжки, які я вишукав з небесної бібліотеки. А ти що маєш у цім пакунку? Для кого він призначений?
Преподобні отче, це для вас. Я приготував цей скромний подарунок. Прийміть його від мене.
Для мене пакунок.
Так, святий отче, для вас, не відмовте. Я для вас це зробив у день ваших іменин.
Ну, якщо для мене пакунок, тоді я його відкрию. Вовняні черевички, які вони м'якенькі і теплі. Ти сам їх пошив?
Так, я сам пошив, я недавно з землі прибув і знаю, які там морози і сніги, то подумав, що вони вам, святий отче, в дорозі пригодяться.
Дякую тобі, Ангелику, за твоє добре серце. Роблю тебе завідувачем небесної канцелярією на час, поки ми полетимо на землю. А на наступний рік ти з нами полетиш. Мир дому цьому. До вас, дорогі діти, прийшов з високого неба і дарунки для вас привіз. Ангели, заносьте коші з дарунками і роздайте їх дітям, присутнім у залі.
Стали, вже надходить.
Дозвольте, отче, роздати мої даруночки. Ось прутики тоненькі для тих, хто на них заслужив.
А тобі, коцохвостик, хто дозволив сюди прийти?
Мене послали самі найголовніші чорти, щоб я роздав різки тим дітям, які нечемними були.
Це моє свято, і ти не перешкоджай нам. Ангели, роздавайте дарунки. А зараз нам вже час. Оставайтеся здорові, слухайте тата й маму, любіть та допомагайте одним одному. На другий рік, якщо ви будете добрими дітьми, ми знову прийдемо до вас. Оставайтеся з Богом.
Все борониш від напасти, не даєш нам гріхи впасти, Миколаю. Все борониш від напасти, не даєш нам гріхи впасти,
Дорогі друзі, на цьому наше свято закінчено. Своє мистецтво вам дарували учні 4 Б класу, класний керівник Шеремета Марія Романівна і Степко Алевтина Євгенівна.
А також хор нашої школи та їхній керівник Василь Григорович.
Щиро нашим учасникам свята, дорогим нашим четвертокласникам, я собі дозволю так сказати, за майстерне артистичне виконання ролей, нашим хористам, які дарували нам приємні пісні у гарному виконанні. І теж хочу подякувати, вже вам представили, класному керівнику Марії Романівні, Тіні Євгенівні і невтомному нашому Василю Григоровичу. Шановні батьки, щиро дякую вам, що ви взяли участь у нашому святі. А вам, дорогі діти, ця ніч, яка наступить, буде незвичайна, чарівна ніч. І я хочу, щоб от Миколай завітав до нас до школи, це наш артистичний Миколай. Але сьогодні святий Миколай із небес прийде у кожну домівку і подарує вам, усім слухняним діточкам, подарунки. Хай збудуться ваші мрії, хай буде виконано все те Миколаєм святим, що ви написали йому у листах. Всього вам доброго!